Вітер вообще пішов щось диви, блядь. Так а він таке впечатлення, наче розвернув під той стороною.
<clears throat> Диви, блядь, я що, ближче тебе кинув? Полочка, хуй.
Що це був? Покльовка зразу риба.
Покльовка, да? Да, есть, я бачу. Блін, давай я на самому вибросі.
На, на самому бачу, на самому виборі.
Ну давай, Серега, може розпочинемось.
І, і практично, бачите, саме время, що, що і вчора.
Що вчора в тебе? І на вибросі, да?
На самому виборі. Я навіть один оборот тільки зробив.
Ага. Буває на падінні. Він бере.
Ще й судак вроді не геть.
Не геть малий.
Хуйовий.
Ух! Не пойму, що це було. Чи в мене удар був, чи що то було таке. А ну, Серега, так чуєш? Судак під, під двушку.
Оце вчора я тільки два штучки.
А ну покажи ближче.
Один трошки менше.
Та такий хороший, полторушка железна, той кіло вісімсот.
Да. Я думаю, да, десь кіло вісімсот.
Ну вітаю, розпочинились. Друзі, всім привіт! Сьогодні знов я на рибалочці на такій нашій чудовій річці Дніпро. Приїхали ми сьогодні з Серегою. Серега.
Всім привіт.
Серега тут вже який третій день?
Другий. Два, двоє суток.
Другий день. Двоє суток тут рибачить. Дуже сильна течія. Кидаємо п'ятдесят грам. Але от Серега тільки що достав судака. Це хороший признак, можливо, щось десь і буде. Я був тут декілька днів назад і хорошо відловився. Відео подивіться там попередні мої. Взагалі була суперова рибалка. А зараз починаємо, далі все покажу. Якась новинка.
На слободі треба ловити тільки. А ну покажи.
Dancing Tail.
Офігенна штука, я нею вже ловив.
Да?
Тільки нею треба ловити, як ото на мандулу дужче провод.
Да? Ну зараз попробую. Перший раз я оце взяв профмонтажика.
Люха, ти на такому теченні і не зробиш передачу проводу.
Ну треба пробувати, Серега. Правильно?
Да.
А я, друзі, нагадаю, чим я рибачу. Значить, паличка у мене Raidоn X P від Azura. Довжина два тридцять шість, але кидає вона, йолки-палки, не, не, не ближче, ніж два сімдесят і два дев'яносто. З тестом дев'ять тридцять вісім перегрузів не боїться. От зараз кидаю п'ятдесят грам взагалі без будь-яких проблем. В парі працює з катушкою Azura Sawada чотирьохтисячна. Ниточка намотана, нову намотав X-Game. Будемо сьогодні її тестувати. І паралончик від профмонтаж. п'ятдесят грам, течія дуже серйозна сьогодні. Погнали.
Ух, блин, подача була. За хвоста, мабуть. Ух, і подача була. Що це таке? Невже риба? Та ні, наче не пойму, чи впирається, чи не впирається. Щось головою не махає.
Може, подло?
А ну дай я перейду сюди. Може, поджопник, да. Та ні, йде на сторону. Йде на... Да, виходить наверх. Значить, поджопник. Але ж бачиш, на ось оце паралоночка. Ну, ні-ні-ні, не йди туди.
Там уже він не цей, там нормально.
А ну, друже, накрив.
Гол.
Поняв? Да. Ну такий заліковий. Накрив бородою знизу. Перед цим було три покльовки в мене на цей паралончик. Перший раз я на нього ловлю, нічого не хотіло, а він спровокував. Ось цей новий для мене паралончик спрацював. І це я ще не розжав в ньому ці гачки, забув розвести. Нарешті. Не пойму, чи теж піджопник, чи в клюв. Ні, мабуть, піджопник, бо головою не махає.
Та вони, я тобі скажу, і ті, як я не дуже махав.
Та ні, цей кругами йде, бачиш? Ну тут під бровою.
Під ближній.
Під ближньою бровою саме.
То воно палка ця прогибається. Там Да, тут
Да, кругами йде. Але ж бач, цікавиться він паралоном. Цікавиться він паралончиком. Це судак анальний.
Бачиш, так і ні.
Судак анальний. Ох!
Я ночі прийшов перший ключ за мною то.
Тільки поміняв.
А, ну,
Тільки поміняв.
ну, такий колір мені так подобається.
Колір улюблений мій по, по щуці.
Ну, подобається.
Улюблений колір.
А ні, ну це все якраз не сюди, що хорош.
Да, ріпер.
Ну, одна така колір уже погризана, погризана, я ставлю на Магать
Ну щось там махає головою, так похожий.
Ну, це дурне махає. Вона теж махає.
Похожий. Похожий на рибу даже.
Вона робить.
На нормально в плані. Заліковий.
Ну, сам
Та я візьму сам. Та я візьму його сам.
заліпив.
Залітай. Залітай, друже, на берег. А це спрацював у мене Ріпер три дюйма в кольорі нуль вісім.
Що там тебе спрацював?
Ріперочок мій любимий, тільки три, тріперочок, да.
Вітерочок?
Тільки три дюйма, не чотири. Як то кажуть, всі болезни від нервів, тільки тріпер від любви. Ну, нормальний.
Тут не бачиш, таке, вообще кипіло, просто кипіла вода. Судак зранку клював, а вночі прогнало.
А потім щука. Та ні, я це питаю. Ось і паралончик.
І паралончик, да?
Ось і паралончик.
Так, що тут так?
Та ні, мабуть, судак, але щось похоже на поджопник. Тому що щось головою не мотиляє, а жопою тільки мотиляє. Да, ні, він, ні, він промазав. Бо я чув так контакт з, при, кон, контакт з приманкою, а він потім хвост.
Забив туди.
Да, це поджопник. Судак анальний.
На паралон.
Та його. Та не надо пацан.
Да, чесно надо. Але ж я.
Цей.
Але ж, блядь, ударив я хвостом і, блядь.
Та, та він, да, він ударив його.
Ударив хвостом і...
Так, давай, біжи. Біжи.
Ну, работает.
Підеш далі сам. Чи тебе треба підпихнути? Та, конечно, работает. Вперед. Побіг.
Я вчора взяв силиконку.
Ну, час зранку було краще, це ось останніх часа півтора вже геть щось хіровенько. Чи він притих і течку дали більшу. Ось на мікрушку клюнув, на мікромандулу. А ну, друже, давай, може ти там якийсь нормальний, а ну пройду сюди. На мікрушечку. Так тільки тиць і під, і під самим, під самою бровкою.
Ти ж на неї поставив. А я не можу допомогти. Ти тобі надо?
Та ні, не надо, не надо, я сам. Я сам, не треба. Невеликий. Ще й зійшов. Перся воно стоїть. Може ще раз клюнеш? Пішов в берег і стоїть, не знає, куди йому рипатись. Ну, мікрушечка спрацювала.
Да, багато брати.
Да, мікромандула профмонтажовська, вона знає своє діло. Ох і подача була. Ох і дав. Але ж невеликий. Коли ж ти вже клюнеш такий, що йолки-палки. Але гупнув, хорошо гупнув. Та не обрізала.
Турік витягнув.
Так. Але ударив так, капець. Мандула у дев'ятсот сьомому кольорі. Блін, почекай, заплутався, щоб тебе не поранить. Давай, біжи.
Опа. Або взяв, або підсів. Не знаю. Але, похоже, я, якщо не забагрився, то хороший судак. Якщо не забагрився. Ні, не забагрився. Друже. Ну, давай іди сюди. Опа. Будем тебе міряти зараз. Будем тебе міряти. Та ні, немає тут сорок два. Біжи. Підібрав. Підібрав. О, може навіть нормальний. Похожий навіть на хорошого. Да. Хороший. Похожий на рибину. Я візьмусь. Ось такий, друзі, судачок клюнув. Хороший. Прекрасно клюнув. Хороша, достойна риба. Супер. Просто супер. Друзі, так мені ця паличка подобається. Незважаючи, що тест дев'ять тридцять вісім, я ставлю п'ятдесят грам і взагалі вона не боїться перегрузу. Працює просто на відмінно.
Четыре с половиной растаможка, это пиздец какой-то нахуй. Машина полторы, а растаможка четыре с половиной. Да.
І хотіли ще дорожче зробити.
Що?
Хотіли ще дорожче зробити.
Да ничего, я...
Опа, під бровою взяв. Під... О, це похожий на рибину, я вам скажу. Якщо не за жопу, якщо не за жопу, то це похожий на рибину. А ну, друже, давай.
Кулачков.
Під самою бровою. О, це хороший. Це хороший. Це похожий уже на судака. Похожий на судака. Нормальний.
Тут с утра был.
Да. Це такий уже під кіло вісімсот, під два. Аж інтересно.
У меня есть.
Та в мене теж є. Все в мене є.
Я его сюда дотащил. У меня сидел такой.
Кіло вісімсот шістдесят.
О, ну,
Нема два. Так, друзі, все. На цьому риболовля сьогоднішня завершена. Дуже-дуже вона була трудова. Судак був сьогодні дуже проханий, крім того, дуже сильна течія була. п'ятдесят грам я кидав в основному. Не менше, менше неможливо було кидати. І підібрали приманочки, отримали свої клювання, отримали задоволення. Хоч і важка рибалка, але все ж таки в таких умовах зумів підібрати і ваги, і приманки, і все, і все в нас вийшло. Чого вам всім бажаю. З вас лайки, коментарі. Побачимось на рибалці. Всім пока.